Ну, якусь зірки йдуть.
Чекай ще раз.
Махай.
Що спочатку?
Та йо, курва, мама. Знімай. Що, ми на відкритті фестивалю Берлінаре, за моєю спиною якісь зірки фоткають, чуть вау, верещить. Зараз кажуть, що буде Гаррісон Форд вийде. Я не знаю, чи то правда, але якщо ви знаєте цього чоловіка, то аплодуйте йому. От звідти виходять зірки, зараз десь Катя Осадча дійсно вийде. Ну, насправді, самі головні зірки тут то батяри, звісно, але... Вай, боже, ж той вуйку в капелюсі, то хресний тато. Це, м- молодшого Гігі. <laughs> О, всі дивіться, які, а ті в нього гумаки, ви зверніть увагу, які гумаки у цього чоловіка. О. О, дивіться, за моєю спиною море папараці, всі тут чекають, зараз буде. Гаррісон Форд має бути, так? Вже пішов? О, а хто ще буде? Who else? Star. Будете, вже не знаєте? Все вже пішло, а вон якийсь знаменитість, я не знаю. А, він у ролі Бетмена знімався, цей чоловік. Самий головний, да. Базару. Він говорить, <laughs> зараз буде Бенюк, зараз буде Бенюк іще, Богдан Бенюк, ви не знаєте Богдан? Ступка, Бенюк, не знаєте, хлопці? Берлінаре, ви уявляєте, фестиваль, ой. О, люди чекають цю знаменитість, я не знаю, ніхто не знає її. Зараз будемо побачити. Зараз. А, о, от що це відбувається. Це відбувається презентація оцього фільму, бачите? Бачите?
Meine Schwester ist eine noble Dame.
Так, бачите?
Kinder noch aber
When you said yes right away because